Приїхав на океан, на узбережжя океану, на дикий пляж, якщо можна так сказати. Якийсь там національний парк чи що воно. Іменно цей океан, де омиває Лос-Анджелес. Трошки є, що від Сан-Франциско десь 100 миль. Приблизно. І це іменно вже океан. В общем, дуже сильно красиво. Заворажующе даже, хоча я води не дуже люблю. Але це вражає. Такі різкі склони. Спуститися поки не знайшов де. Тому що тут везде такі склони жорсткі, що можна і ноги поламати. Ну, саме головне ноги поламати — це таке діло, саме головне, що назад вже не вилізеш. Так що, поки так. Поки тут. Ось. Якось так.